Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Мама і доця Наше Кето. Сьогодні я знімаю сама без мами, тому що вона так само, як і вранці, поїхала в дорогу, але скоро вона вже має повернутися, але вже, я так бачу, поїсти вона не спіє. Е, так що сьогодні я вам хочу показати, що ж я їм. Супчик з пекінської капусточки, е, прикрашений кріпчиком, помідорчик та сухий перчик. Е, ще також заправлений сіллю та перцем. Потім це сало, відварені яєчка та цибулька. У нас такий чай з календули та все. Ось такий він дуже гарненький. З нами вечеря. Всіх люблю і цілую серцем і очима.
Добрий вечір, наші друзі! Хочу розказати вам сьогодні про свої відчуття, про свій день голодування. Біля першої години дуже захотілося їсти, але попила води і пройшло. Найгірше було, коли приїхала додому і треба було ще вечерю хлопцям зробити. То трошки підсмоктувало, але зробила собі кружечку чаю, дала туди ягідки йошти, так попила і все, пройшло. Відчуття легкості в шлунку і в тілі легкість дуже, дуже легко в тілі. Ліза теж каже, я стала як пушинка, мені так легко, одне єдине, що її болять ноги. Їжу сьогодні Ліза собі приготувала сама зі всього, що було в холодильнику, трошки капусти, якесь м'яско знайшла, помідорчики заморожені, перчик, морквочка, петрушечки додала для смаку, посолила, поперчила, яєць наварила, сала нарізала, дівчина сама наїлася, ще й всіх вдома нагодувала своїм супчиком. Вага наша зменшується, воду п'ємо, як і пили і вчора, і позавчора. Всім гарного вечора, спокійної, тихої нічки і всім до зустрічі завтра.